Шановні виборці, дуже скоро відбудуться місцеві вибори. І саме ви будете обирати серед кандидатів міського голову і, відповідно, депутатів. Але до вас будуть приходити різноманітні кандидати. Але саме найголовніше, що серед цих кандидатів будуть саме ті люди, які в свій час займали відповідні посади і мали статус депутата. І вони вам будуть розповідати про нагальні питання, про те, як ці питання треба вирішувати, про підхід до вирішення цих питань, що вони зробили, що вони зроблять. Для єдиної мети, щоб ви їх знову обрали. Але давайте не будемо забувати, що у цих представників, які були в свій час владою, а наразі вони вже будуть кандидатами, у них було право викликати керівника підприємства, установи та організації незалежно від форм власності для з'ясування необхідної інформації, щоб в подальшому було прийнято рішення і дана проблема або проблематика якогось питання вже набула іншого статусу. Бо інформація повинна бути. А для цього вони повинні викликати керівників і питати у них, завжди питати. І незалежно яка форма власності, це комунальна форма власності, державна, приватна, у них право є таке. І відповідно задається питання, а вони це право використовували? І я наведу вам один простий приклад про те, що був направлений запит до Сумського міського голови для того, щоб з'ясувати інформацію, чи було використано це право для того, щоб були викликані керівники підприємства, установи та організації незалежно від форми власності для подання необхідної інформації. І що я можу сказати, шановні? Про те, що керівники відповідних підприємств, установ та організацій представниками Сумської міської ради не викликалися. Тобто це право вони не використовували. Тому, коли ви будете обирати серед кандидатів міського голову, дуже ретельно подумайте, що цей кандидат зробив в свій час, коли займав відповідну посаду, для того, щоб вирішити питання, незалежно від форми власності. Бо вони в більшості будуть розповідати тільки про комунальну сферу, але вони мають відношення і до державної, і до приватної сфери. У них для цього є повноваження, є права. Так ось, керівники підприємств, установ та організацій, які незалежно від форм власності, які розташовані на території міста Суми, не викликалися представниками Сумської міської ради. Це зазначено в відповіді на відповідний запит. Я всім вам дякую, робіть завжди правильний вибір і обирайте для себе ту владу, яка зробить вам покращення, і ви відчуєте дійсно зміни. Всім вам дякую.